Мої вітання, панове! Так як люди цікавляться з цією штучкою, тобто пневмозворотнім молотком для зняття дизельних форсунок, зроблю невеличкий огляд і просто розкажу про суть цієї штуки і її плюси. Першим ділом прошу не порівнювати і взагалі не зрівнювати цю штуку з пневмомолотком на основі пневмозубила. Тому що, як ви знаєте, якщо діє тиск, то сила, яка буде прикладена, скажімо так, до поршня, вона залежить прямо пропорційно від площі того поршня. Тут, як ви собі розумієте, я руку вам прикладу для масштабу. Тут ви розумієте, що цей поршень він в рази більший. Відповідно, сила, яка діє при ударі, вона набагато більша, ніж в пневмомолотку на основі пневмозубила. Це перший нюанс. Ну і другий нюанс. Також ви, коли працювали з зворотнім молотком, то ви знаєте, що сила удару ваша залежить, по суті, від швидкості і від маси, скажімо так, оцієї болванки. <clears throat> Тому ця штука, вона набагато важча, ніж там той сам поршень, бо там ходить поршень, а тут сам корпус, він важкий і, відповідно, за рахунок цього досягається така, скажімо так, величезна сила удару. Тому ці штуки не порівняні саме по ефективності. Далі. Ще багато людей сперечаються, а що краще? Краще пневматичний такий зйомний молоток, чи краще все-таки пневмомолоток на основі гідравліки, тобто гідравлічний. Не пневмомолоток, а просто зйомник гідравлічний. Дивіться, в чому фішка. Ці молотки, в їх різний принцип роботи. Гідравлічний так, він створює величезне зусилля. Але я особисто з цим не працюю, але бачу, як працює товариш. Але фішка в тому, що часом не і те зусилля не допомагає. Ви розумієте, коли у вас закипша гайка, то коли ви прикладете значне зусилля, ви просто там, не знаю, зірвете гайку, зірвете болта повністю і так далі. Так само виходить з гідравлікою. Там величезне зусилля, але ну, часом буває таке, ви просто ту форсунку рвете, на тому всі питання. А ця штука, вона за рахунок ударів як в одну сторону, так і в другу сторону, тому що навіть коли сила, скажімо так, витягування зосереджена вгору, то все одно мінімальний удар він діє вниз, мінімальний. Хоча цей молоток можна без проблем зроблений так, що можна спрямувати силу удару як вниз, так і вверх. Тому все-таки, коли є такі ударні нагрузки, це краще і більша ймовірність, що ви знімете ті форсунки без, скажімо так, без їх пошкодження. Далі. Ця штука, вона компактна. Тобто, коли б ви, наприклад, могли б працювати з зворотнім молотком, Ну, не завжди вам дозволяє в автомобілі це зробити без зйому там головки чи двигуна, чи чого там. Тому це теж є величезним, скажімо так, плюсом цієї конструкції. Далі, конструкцію розробили максимально просту, тут практично нічому ламатися і максимально, скажімо так, з надлишком, закладено все так, що все є, по суті, з надлишком, щоб воно могло пережити будь-які зусилля. От, наприклад, оця гайка у мене М20, тобто тут різьба М20, а вже далі ви підстроюєтесь, по суті, під ті форсунки, які вам потрібно. Шток він теж великого діаметра, тому тут просто його, ну, неможливо щось там зірвати різьбу, зламати чи ще там що-небудь. Ну і якщо ви, наприклад, користуєтесь гідравлікою, то ви знаєте, що ще треба кучу перехідних плит, треба їх щось впирати, треба часом, якщо там зусилля значне, треба, по-перше, простір, це не завжди можна зробити під капотом. <clears throat> Тому для ефективного зйому теоретично добре було б, коли і є і ця штука, і коли є, по суті, гідравлічний зйомник. Але це речі не взаємозаміняємі. Ну і ще я вам скажу, що все-таки треба йти в ногу з часом. Просто коли ви сидите і думаєте, да, це не дешево і так далі, то ваші конкуренти вже купили ось цю штуку, і вони тратять менше зусиль, менше часу на зйом тих форсунок і відповідно, ну, і мають відповідні заробітки. Тому що навіть і в цьому фішка, що ви мусите, скажімо так, конкурувати, тоді ви зможете триматися на ринку. Зараз я прямо в реальному часі вам покажу, по суті, ефективність цієї штуки. Поки що зусилля буде зосереджене вверх, потім ми переключимо і зосередимо зусилля вниз. Тіски зажаті, я вам зажму. Ну, ви в інтернеті можете подивитися там кучу роликів, де зажимають трубою. Трубою зажимати не буду. Просто мені шкода тисків, щоб їх просто не поламати. Але зусилля доволі непогане. Я відійду, щоб ви бачили масштаб цього стола. Тобто він металевий, пригружений, ви побачите, яка тут виникає вібрація на цілому столі, щоб ви розуміли силу удару, з якою діє, скажімо так, цей пневмозворотній молоток. Так, щоб ви бачили весь процес. В мене, звичайно, що все буде, немає тут крана, будемо отак створювати крана.
Ну, ще зразу скажу, що для пневмомолотка треба чим коротший шланг і нормального січення, хоча б 10 мм, а то й більше. Ну і витрати повітря дійсно десь 500-600 літр, це мінімум, це мінімум. І треба, щоб шланг вас міг безперешкодно забезпечувати прохідність отих 500-600 літрів. Того, що якщо ви там є у вас плани зробити це на основі там якогось отакого пістолета, щоб теоретично це було зручно, щоб можна було регулювати, ні, так не піде, бо тут січення вони кругом завужені, і з цього ви не отримаєте тої сили удару і швидкості. Так, ну я думаю, ви бачите, як воно вдаряє. Ну я підтиснув ще максимально, щоб там не було ніяких питань. Так, ну зараз вже просто вискочить. Зараз вже просто вискочить. Зараз переключимо на режим, щоб сила діяла в іншу сторону, в сторону забивання. Це теж часом буває дуже потрібна функція. Так, дивіться, молоток переключили і зараз вам покажу режим забивання. Ну, але щоб ви собі розуміли, режим забивання він менш ефективний. Чому? Він менш ефективний, тому що вже на поршень діє десь на відсотків 30 як мінімум менша сила за рахунок площі, тому що треба відняти площу штока. Ну і свої є такі, скажімо так, конструктивні особливості молотка. Але це теж дуже ефективний і дуже дієвий часом спосіб, щоб, як то кажуть, щоб розворушити ту форсунку. Переключення відбувається буквально за 10 секунд. Все максимально просто і зручно. Ну, я надіюсь, ви побачили. Тому ось така конструкція. Кому цікаво, звертайтеся, звертайтеся. Зробимо, кого там відлякує, що там якісь є, нам, наприклад, некалені елементи чи ще що-небудь. Скажу вам чесно, відверто, це саме в нашій конструкції це просто не потрібно. Тут все максимально просто, зручно і ефективно, тому і конструкція, я думаю, що буде працювати і приносити вам задоволення. Це щось подібне, як японські автомобілі. Чому вони, скажімо так, рідше ламаються, то все дуже просто, бо вони дуже прості, а чим простіший механізм, тим він працює, скажімо так, більш надійніше.
Тому дякую за увагу, будьте здорові, бережіть себе.